Канівський музей Тараса Шевченка цьогоріч до березин відкриє відвідувачам далеко не усі двері, розповіла Суспільному екскурсоводка Юлія Ярмоленко. За її словами, ще на початку повномасштабного вторгнення музейники законсервували найцінніше у сховах. З лютого минулого року меморіальний комплекс 3 місяці був на простої. Потім для відвідувачів відкрили одну виставкову залу – найбезпечнішу. Оригінальних експонатів, говорить пані Юлія, тут небагато. Серед них посмертна маска Кобзаря, металеве оздоблення, зняте з його труни. Більшість – копії. У такий спосіб, говорить музейниця, вони з колегами перестрахувалися, аби найцінніше вціліло. Канівський музей Тараса Шевченка переживає вже другу війну у своїй історії. У 40-х роках минулого сторіччя врятувати експонати та й саму будівлю від ворожої навали не вдалося.
Коли німці напали на Радянський Союз, в цьому приміщенні була польова кухня, була конюшня, був виправно-трудовий табір для юнаків і дівчат. Їх сюди зганяли, заставляли працювати. Робота була яка? Рити окопи довжиною в 5 метрів. Вони працювали в будь-яку погоду, тому часто хворіли, навіть іноді і помирали. Починалися масові втечі. Після масових втеч музей було обтягнуто колючим дротом, тому коли почалась російсько-українська війна, терміново була прибрата вся експонатура. Все зберігається в фондах музею.